Доброго дня! В цьому відео хотів би показати вузли для безперервної бражної колони, в які буде входити насос, вузли для безперервної бражної колони і царга на сто п'ятдесят сантиметрів з хрестиком внизу. Як ми будемо використовувати? Дивіться, ви, якщо маєте вже якусь свою бражну колону, ви от просто докупляєте оці деталі і ви вже маєте повноцінну свою безперервну бражну колону, на якій ви будете получати дуже якісний спирт-сирець. І будете получати його багато за одиницю часу. Тобто ви в годину можете спокійно переробляти от на двойці п'ятдесят літрів при трьох кіловатах подачі нагріву. Ем, насос, я думаю, що ви вже знайомі з ним. Деталі, я теж думаю, що ви знайомі, ми їх давно вже продаємо. Тобто багато люди, людей вже користуються такими вузлами. І ми ще просто додали сюди царгу на півтора метра, тому що є люди, які свою колону використовують в якомусь одному варіанті, а безперервно хочуть мати вже окремо. Тобто ви в ту півтора метрову царгу вставляєте пежі. Якщо ви робите ароматні дистиляти, то ви можете вставляти з мідної сітки Панченка. Якщо ви робите просто спирт-сирець з цукру, то ви можете ставити нержавійку. Ну, є трошки різниця, тому що мідь, вона буде давати вам такий більш ароматний спирт-сирець, а нержавійка буде давати нейтральний. І ви просто до тої царги додаєте ще два коліна, і, тобто які у вас вже є, і просто ще докупляєте один холодильник. От вам весь тоді набор, який вам потрібен для безперервної бражної колони. Зверніть на це увагу, тому що на сьогоднішній день ми дали дуже е, хорошу ціну на цей комплект, тому що йде, йдуть вже новорічні е, свята, і нас дуже багато людей просить, щоб ми е, от іменно це, це все ми робимо по запросах. Ми не просто так собі взяли і е, скомплектували отаку, такий набір. Е, іменно люди пишуть, тому ми вирішили зробити. Ми зробили отаких десять наборів. Тобто, теж не буде безконечна кількість, є тільки десять наборів, і на сайті воно буде відмічатися. Якщо хтось взяв, значить там вже буде залишок менший, тобто менше, менше і менше. О, я думаю, що люди, які хочуть працювати в, цій, в цьому напрямку, в нашій тематиці, вони звернуть на це увагу.
На сьогодні я закінчую. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!